Наступний чоловік, він унікальний, він особливий, він дуже е, успішний. В першу чергу, знаєте, через що? Через те, що його звати Михайло. А я, як Михайло, все своє свідоме життя стверджую, що поганих Михайлів не буває. Ну, назвіть мені хоч одного поганого Михайла. Ну, хоча б одного. Бачите, я правий. Друге, назвіть мені, будь ласка, хоча б одного українця, кому в житті допомогла фізика. Ні, ну ми знаємо всі, що не можна пхати пальця в розетку, це ще зі школи, та? Я знаю, наприклад, одного відомого фізика, який е, настільки відомий, що він почав писати пісні, там, а за вікном майже весна і все решта. Він також фізик. Але є один чоловік, якому фізика в житті дійсно допомогла. Ми з ним знайомі особисто дуже давно, е, ще в студентські часи, і нас об'єднувала любов до гумору. Ми бавилися, ходили там в ка ве ен і так далі і тому подібне. І вже тоді мені мама моя казала: сину, я тебе прошу, не займайся фігньою. Вчися. То він свою маму послухав. Він вивчився. Я ні. Бачите, що відбулося? Я займаюся фігньою далі, говорю в мікрофон. А він насправді став великою людиною. Освітянин, який зумів зловити момент і повністю змінити своє життя завдяки фізиці. Від вчителя фізики в маленькій сільській школі до директора ліцею ай ті Step School. Його шлях був сповнений викликів та трансформацій. Михайло Заремба!
Тож незбагненна фізика людини, незнаний серця резонанс, а щастя лиш малі частини дає життя нам як аванс. Цей куплет я написав, коли мені було тринадцять років, в мальовничому селищі Журавно на Львівщині. Тоді були віялові відключення світла, і свої рядочки я написав при світлі від газового котла. І надихнули мене писати вірші школа, а саме твір Енеїда Котляревського. Тоді е, я написав свій перший вірш в стилі Енеїди. Ну і здавалося, що доля гуманітарія вже визначилась. Але прийшов час одинадцятого класу, потрібно поступати, і тоді не було ен ем те чи зе ен о, були тести для сільської молоді. Я поїхав з мамою до Львова в університет Франка, і в бібліотеці з наявних підручників, за якими можна було готуватися до цих тестів, була тільки фізика. І ось я на фізичному факультеті намагаюся вигризти хоча б чуть-чуть того тяжкого граніту науки, бо дійсності навчатися було дуже нелегко. Зі ста тридцяти першокурсників до п'ятого курсу дотягнуло п'ятдесят шість, я в тому числі.
І е, розуміючи, що, е, знову ж таки, навчання було важким, в мені просинається моя творча натура. Вона дає мені можливість займатися КВНом, виступати особисто, е, їздити по Україні з різними виступами, і це море репетицій, море тусовок, море крутих людей, яких ви, можливо, десь зараз і бачите е, в різних місцях. І е, в той час народжується моя студія віршованих привітань, яку я назвав імені Бред Овсів Кобел. Е, Ця студія, знову ж таки, це віршовані гумористичні привітання, яка робить мене завжди запрошуваним гостем на різні заходи. Так, я завжди був готовий, в мене було щось гарне, смішне написане, і тому на всі весілля, на всі дні народження мене запрошували, бо я прикольно міг щось там е, витягнути з архівчику і видати для е, гостей, які були разом зі мною. Ну, але, знову ж таки, такими халтурками на той час ситим не будеш. І е, в один момент е, до мене підходить мій одногрупник Микола і каже: Михайло, на п'ятому курсі, каже, Михайло, каже, маєш стипендію? Я кажу, та ні, теорку здав на три, кажу, яка там стипендія? Він каже, ну то що, каже, давай по п'ятдесят. <laughs> Я кажу, тобто по п'ятдесят. Каже, ну давай, я, вчу, я зараз працюю вчителем фізики в маленькому селі біля Львова в Миклашеві. І каже, тобі півставки фізика, і мені півставки фізика, і будеш працювати. Ну, я легкий на підйом, ми вже стоїмо на Личаківській, в лютневий день, холодний лютневий день. І чекаємо на маршрутку, яка їздить одна тільки до того села Миклашева. Маршрутка не приїжджає, ми лапаємо попутку, вилазимо на, на трасі на Тернопіль і п'ять кілометрів по снігу з болотом йдемо на мій перший урок. Запізнились ми на п'ятнадцять хвилин. Як зараз пам'ятаю, тема уроку «Звукові хвилі». Заходять два фізика молодих при краватці в, в сорочечці. Діти в захваті, не знаю, чи від того, що молоді хлопці, чи від того, що по коліна в болотах. Я починаю вести свій урок, розказую, що звукові хвилі, що механічні коливання поширюються в пружному просторі, що поділяються на поперечні, повздовжні хвилі, малюю на дошці синусоїду, щось розказую по цій синусоїді, діти дивляться, я не розумію, чи вони мене розуміють, вони нічого не кажуть, чи, що, чи щось розуміють. І на все про все мене вистачає на п'ятнадцять хвилин.
Урок сорок п'ять хвилин. Я дивлюсь на Микола, на Миколу, він дивиться на мене, все розуміє, так як по п'ятдесят, і йде завершувати мій перший урок. Ось так я став вчителем фізики і е, фактично три роки е, чемно відпрацював на посаді в маленькому, в маленькому селі, е, паралельно поєднавши сумісництво е, ще в одній школі, де також працював як вчитель фізики. І е, знову ж таки, наступний момент – це дзвінок мого брата, який каже, у мене тут кума була в гостях і каже, казала, що в сусідній школі, ліцей імені Стуса, є вакансія фізика. Я легкий на підйом, їду до Львова, приходжу до, в кабінет до директриси, великий просторий кабінет, знову ж таки така ділова атмосфера, приходжу, сідаю, знайомимося. І Кіт Таїсія Володимирівна тоді директорувала, каже, Михайло, ми беремо тебе на сумісника. А я кажу, ні, я маю роботу, я працюю в селі Миклашеві, сумісником в Милятичах. Пауза. І вона видає, Михайло, ти молоде, дурне і зелене. Ти навіть не думаєш, що ти можеш зараз втратити. І от я вчителюю вже в, в ліцеї Стуса, паралельно працюю з сумісником, фізиком в класичній гімназії. Е, і фактично вчительське життя, таке, ну, як громістке життя, так продовжується і триває досить весело і досить змістовно. Е, знову ж таки, працюючи на двох роботах вчительських, я розумію, що фінансово я себе почуваю не зовсім комфортно. Знову ж таки, народжується моя, просинається моя творчість, і я працюю ведучим в «Місто», в нічному клубі «Місто». Робота була така простенька, три рази в тиждень, в четвер вечором, п'ятницю і в суботу, з десятої, ну і там десь до третьої ночі. Потрібно було робити дуже просту роботу. Виступав кавер-гурт «Ремейк», і моя робота виглядала десь так. Доброго вечора, пані і панове, зустрічайте кавер-гурт «Ремейк». Хлопці виходили, робили свою гучну класну роботу. В переривах, коли вони пили чайочок і трошки відпочивали від своїх пісень, я проводив якісь конкурси з місцевими гостями. І фактично, ну, робота є робота, так? Але в один вечір підходить до мене менеджер і каже: Михайло, сьогодні ремейку не буде, сьогодні будуть дівчата з стриптиз-клубу «Носоріг». Їх потрібно оголосити. Я заходжу до дівчат, знайомимося, і моя робота в той вечір виглядала десь так. Добрий вечір, шановні пані та панове, зустрічайте Аманда, Лінда і Роуз.
Ось десь таке знайомство моє було з цим мистецтвом стриптизу. Не скажу, що я максимально задоволений. Але, тим не менше, знову ж таки, наступний момент, вечір, телефонний дзвінок директриси. Каже: Михайло, ти вдома? Я так, вдома. Вийди, нам потрібно серйозно поговорити. Думаю, що вже сталося, що вже як вчитель напартачив, думаю, ну, я любив щось там підпартачувати трошки, але зрештою виходжу, сідаю до неї в машину, каже: Михайло, я бачу тебе наступним директором. двадцять дев'ять років мені. Я вагаюся, але дивлюся в очі моєї дружини Олі, і вона каже: йди. І п'ять років успішного директорства в ліцеї імені Василя Стуса. Відверто класна команда і успішні роки е, мого адміністрування. І десь на четвертому, на четвертому році мені пропонують е, очолити приватний навчальний заклад. Я відмовляюсь. Будую концепцію, приходжу, спілкуюся з інвесторами, все гарно, але думаю, я ж вже ж директор, куди далі? Нащо мені кудись далі рухатися? Я відмовляюся, продовжую роботу в ліцеї Стуса, і на другий рік мене побачила компанія ай ті Step, запропонувала відкрити і очолити приватну школу. І тут знову ж таки, дякую, тут знову ж таки думка про те, що сказала мені директриса. Ти молоде, дурне і зелене. Але зараз я вже думав, що просто е, молоде і зелене. Я погоджуюся, тому що розумію, що третього разу більше може і не бути. І станом на зараз, це шостий рік мого керування в ай ті Step School. Школа, яка відверто дивує, яка має класну команду і класних неймовірних дітей. Я розумію, що зараз ми створюємо моменти для тих, хто зараз з нами є, і той момент, за який я тоді зловився, він дає мені насолоду. Я розумію, що рухатись потрібно далі, і розумію, що фізика зробила мене вчителем. Максимально, знову ж таки, продуктивна робота дала можливість мені очолити навчальний заклад. А доброта зробила мене тим, ким я є. І зважуючи на всі моменти і такі сходинки в мого життя, я розумію, що керувався тільки одним правилом. Правилом, яке фактично так підсумував мій тато Петро, який казав, що життя як колесо, яке крутиться. Якщо ти робиш добру справу тут, вона потім повертається. Тому творіть добро, донатьте на зе ес у і ловіть свій момент.
Я отут послухав, і я зрозумів, що зна... от мораль тої історії, знаєте яка? Знаєте яка? Яка? Будьте добрими. Ні. Мораль тої історії полягала, знаєте в чому? В жінці. Жінка Оля сказала: йди. Він встав і пішов. Бо якби він того не зробив, то би після сьогоднішнього заходу поїхав би і казав: зустрічайте, Лінда, хто там вже?
І Роуз.
<laughs> Товариство, е, скажу чесно відверто, я був в гостях в ай ті Step School, мене Михайло запрошував, е, в них приходять люди, розповідають про свою історію життя, як вони стали успішними, просто у Львові скінчились успішні вже люди, які там були, він не закликав мене. Я, я звісно, жартую, але е, що хочу довести. Е, якби всі школи, всі школи нашого міста і навіть цілої країни були би хоча б на відсотків п'ятдесят схожі на школу, яку керує Михайло, повірте, нас би було ідеальні діти, ідеальна освіта. Що мені в першу чергу впало в око, це дружність колективу від дітей до вчителів. Коли я розповідав щось своє, я не розумів, де сидить викладач, вчитель, а де сидять діти-учні. Насправді. Молодий викладацький склад, все красиво, все культурно, чистенько, смачно, я там їв. Там смачно! Михайло, дякую тобі за те, що е, робиш велику справу і виховуєте нашу українську молодь. Гучні, друзі, оплески, звісно, подарунки. Подарунки від тренінгової компанії «Агроспрактика Слова», інтернет-ринок Шуварта, квіткова студія «Флори» і оплески для Михайла!